Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи ідуть магічні, чи йде у тих, хто дивиться відео, близьких людей, магічна війна, чи що робити, якщо а, йдуть магічні напади. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, прошу вищі сили, духи роду, янголи, охоронці, дайте пораду, що робити, щоб припинились магічні війни, якщо йде така війна. У тих, хто дивиться відео, близьких людей, магічні напади, що робити? Ну так, іде, вам дуже сильно на голову впливають суїцидні думки навіть в когось. Да, так, іде. Тут агресія дуже сильна. Закольцо. Це, до речі, в минулому тут вам вдавалося себе захистити, відбитися. І зараз вдасться, все буде добре. Постійно на вас нападають, ви маєте, ви як воїн такий, прямо воїн вийшло. Це через церковну магію, мусульманську, може, християнську, до якогось егрегора під'єдналися і роблять порчені програми. Ну, мені більше йде, що порчу на смерть. Комусь ставлять, щоб звести людину із життя. І ви маєте силу, ви дуже-дуже непрості.
Павучу порчу з себе зняли в минулому. Може, ви звертаєтесь до когось. А зараз це церковна егрегор. Мусульманський, християнський. Такі програми можна зняти. Я знімаю їх. Заперечую, убираю, анулірую повністю всю церковну магію негативну, мусульманську, християнську магію негативну знімаю. Всі закольцовані програми порчені, що по колу ходять, убираю, анулірую. Порчі і прокляття. Знімаю мороки, морочки знімаються, ануліруються. А ще хочуть когось розбудити. Вищі сили говорять, що вас намагаються, щоб ви прокинулись, щоб ви в себе повірили, прийняли себе. Можуть дивитись люди дуже сильні, мати силу, таку енергію, допомагати людям, себе можете самі і врятувати. Займайтеся магією, поцікавтеся. Це може бути через вогонь, воду. Тут навіть і показують мені <laughs> щось схоже, коли люди роблять воском, відливають. Може, це ваше. Ну, все, що пов'язано з вогнем, свічкова магія, також свічками можна очищати себе. А хтось дуже гарно ще працює, не знаю, щось з холодильником, з морозильником. Є магія через холод. Ну, ви маєте, як і світлу, дзеркальна магія. Тут поради видані всі. Через дзеркальну магію ви можете допомогти собі самі. Вас змушують оцими атаками без, без кінця і края займатися, розвивати себе, полюбити, прийняти свою силу, війти в цю силу. Дзеркальна магія ще. Ви маєте якби і помічника, це по роду йде.
Це помічник. Ну, це не дух роду, це більше а, темний, з яким а, співпрацювали. Ну, він щось любить, любить яблука. Дивіться, є а, помічник від темних, е, демон, чи це, може, біс який-то, але він на захисті. Він як ваш охоронець. І взагалі у вас мають бути такі тваринки, напевно. Вам треба собі фамільярів позаводити. Це ваш, якби, відвід туди буде уходити негатив. Дуже часто хворіють тваринки. Те, що роблять на господара, то тваринка хворіє. До речі, вам і може дано було чоловіка, який із підселеннями був агресивний дуже, і теж, щоб ви пробудилися. Ну, це вони зараз хочуть, щоб ви церковну магію пройшли. А це дуже сильно, дуже важко. Не всі таке можуть зробити, але я знаю, може, вам треба відвідати сім храмів, ну, дивлячись, яка ви, чи ви християнин, чи мусульманин, через що роблять. Це тільки з церковним егрегором, це тільки приходити і замовляти собі сорокоусти в різних храмах. Бажано, щоб це було сім, краще дев'ять. Це дуже гарний захист від такої порченої програми через церковну магію. Заперечую. Деякі люди не можуть ніяк, от настільки сильна іде агресія, змушені відхрещуватися, щоб ця магія не працювала. Відхрещуватись теж дуже просто, це вам треба попросити, промовити, подякувати церковному егрегору, сказати, що ви дуже вдячні, але вам більше не потрібно, щоб християнський егрегор вам допомагав, і його поміч вам більше не потрібна. І ви ануліруєте повністю всю програму.
Ануліруєте повністю весь ритуал похрещення, знімаєте із себе всі помазання і всі блоки, що ставили на вас, і відмовляєтесь. І більше його помічі вам не треба. Це можна промовити прям три рази, що ви дякуєте, і відкуп робить. Там треба на пожертву храму церковний егрегор, це християнський егрегор, якусь суму, яку ви вважаєте, що ви... Деякі це скільки ви платили за похрещення, може, ну, ви, може, не пам'ятаєте, але от вам від душі, от скільки вам треба заплатити, ви зрозумієте. Гроші. От, подякувати і попросити, що все, це припиняється, вам це більше не потрібно. Енерготока від вас більше немає, і помочі від християнського егрегора вам більше не буде. Вам це не потрібно. І ви дуже вдячні за все. От. І тоді оця магія, ви не ходите під християнським егрегором, і вона на, на вас не може вплинути. Заперечую, повністю знімаю всі порчені програми, порчі на смерть, негативну магію кладовицьку порчену знімаю, убираю, анулірую, павучу порчу знімаю. <clears throat> Отсікаю повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Дивіться, вам закрили темні гроші. Це теж була якась програма, щоб ви не вийшли, щоб у вас не було фінансів, щоб ви не мали якби роботи. Ви могли тільки в напрямку магічному рухатись і там шукати собі, за що існувати настільки.
Настільки. Ой, тут, може, дивіться, тиснуть дуже сильно і випробовують, випробовують вас. Е, ще темні, що, що вони роблять? Е, спокушають. Чи будете ви робити порчені програми людям за гроші, великі гроші, порчені програми? Це спокуса від темних. Їм дуже хочеться, щоб люди сили перейшли повністю в агресію таку. І прям за, ну, це дійсно як продалися за гроші і от використовували силу, робили лихо. Головна ідея цього так. Заперечую, знімаю всі порчені програми, прошу вищі сили, допомоги. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, не треба більше спокушати. Не треба більше випробовувати, вже всі все зрозуміли. Відновлюється енерго, енерго, фінансові потоки відновлюються. Прошу вищі сили, янголи-охоронці, захищайте від темних, оберігайте. Більше не можуть спокушати. Всі все зрозуміли, погане не роблять. Тільки на хороше, на добро. Буде так і так є. Отсікається повністю весь. Опирається, відкривається шлях. На щасливу долю припиняється магічна війна. Всі зрозуміли, більше не мають, більше ніяких не мають справ, усвідомлюють свою силу, приймають. Всі, я говорю тим, кому це потрібно. Всі, хто опинилися у а, напад, на кого здійснили напад, по Верховному суду, прошу, поверніть все це лайно, всі порчені програми, порчі насмерть. Церковну магію негативну анулірую, убираю, повністю повертаю назад ворогам. Тому, хто робив, не на переклади, тому, хто зробив, хай з ними все це відбувається. Більше нападати не зможуть. Прошу захисту міцного. Буде захист міцний, буде так і так є. Дороги на магію, на гроші, на здоров'я, на любов відкриті. Буде так і так.
Вам більше ніщо не заважає бути щасливими, розвиватися, виконати всі місії душі, всі програми виконуються без перешкод, з легкістю, з радістю. Буде так і так і є. Так, так що магічні війни бувають різні, бувають когось будять, бувають дійсно психічно хворі, маніяки використовують магію, щоб знищити людину і довести її прямо до суїциду, коли повністю всі сфери, і фінанси, і кохання, і в коханні, і в здоров'ї ставлять блоки, люди е, сходять з розуму просто. Такі бувають напади. Так, давайте подивимося. Тепер є питання від е, глядачів на загальний розгляд. Це загальний розгляд. Тут немає чіткого запису, графіку. Тут, дивлячись, скільки енергії я маю, щоб відповісти. І ще на загальний розгляд питання, вони можуть також допомогти усім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. От, давайте подивимося, чому не е, можу так довго вилікуватися. Скажіть, допоможіть, що заважає тому, хто запитує, вилікуватися, чи є негатив на здоров'я у того, хто запитує. Угу. Є негатив. Сьогодні вийшла карта, щось як наче вас а, окорм зробила, і жінка похилого віку руйнує життя. Вольтову магію може робити, приворотні програми. Дійсно, е, е, закрита, порчена програма. Ще ставлять на фінанси. Ви не, щоб ви не мали фінансів, щоб навіть, може, щоб вилікувати хвороби, вам гроші треба. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю порчену програму, переклад хвороби знімаю, анулірую повністю весь негатив, порчу на уродство знімаю, порчу на бідність знімаю.
Все, що робили, повертаю назад. Тому, хто зробив, не на переклад, на них самих. Ну, от ще отвороти, щоб гроші, гроші не змогли заробити. І хвороба. Заперечую, анулірую всю програму негативності. Багато років такий напад на вас іде, це з минулого тягнеться. Негатив убираю, анулірую всі прив'язки, крадніки, стяги, переклади, обміни, подміни, переводи знімаю. Анулірується повністю. Порча нас кладовицька. Ой, тут багато ще чого. Студи, отвороти, морки, морочені програми знімаються, ануліруються повністю. Перекриваю, перекриваю. У вас все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, відкрити шлях на здоров'я, відновлюється повністю, всі системи в організмі очищаються від негативних програм, анулюється повністю всі порчі. Відкривається шлях на здоров'я. Дорога легка, двері всі відкриті на гроші. Повертаю. Тому, хто запитує, повертаю всі сили, енергії, здоров'я, молодість, красу. Повертаю фінанси, вашу силу повертаю вам назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захищайте, оберігайте. Того, хто запитує, всіх, хто дивиться, не на мить не лишайте. Буде захист міцний, буде так і так. Дороги на здоров'я відкриті, буде так. От, і давайте подивимося ще питання, чи здійсниться мрія того, хто запитує, хто дивиться відео, чи здійсниться мрія. Чи здійсниться мрія? У нас сьогодні помічник – це ліщина і каштан. Дивіться, каштани – це взагалі, це настільки потужна сила. Носіть в, е, е, десь в себе гаман, гаманці каштан чи В сумці каштан і бажано два, чотири. Це дуже гарні. Можна навіть замовляти мрію на каштан. Ліщина дає енергію, відновлює. І самі горішки їжте. Так, добре. Скажіть, допоможіть, чи здійсниться мрія того, хто запитає, запитує, чи здійсниться мрія. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, чи здійсниться мрія. Дайте відповідь. А, <clears throat> Мрія е, має здійснитися, але я вас ще буду дочищати. Е, дуже сильна заздрість. Дуже сильна заздрість вам тут взагалі. Е, порчена програма йде на роботу, щоб ви не мали прибутку. Або мали, ну він так повільно, все зупиняється, все дуже-дуже повільно. За спиною осуд, пере, перемивають кожну кісточку. І ось ще знов вийшла карта, коли е, е, тут е, порчена самотність, але більше мені як отворот, щоб у вас не було роботи ніякої і помочі ніякої. Вас взагалі ніхто не міг побачити, е, очистити і допомогти. І ще коли мороки такі, ви цю людину, ворога, маєте якби любити і все йому віддати, всю вашу енергію, здоров'я, всі сили і туди, не собі, заперечую весь негатив, убираю. Ну, дуже сильна людина. Тут все буде гаразд. О, так, здійсниться. У вас все буде добре. Все буде дуже гарно. Все буде гарно, я ж сюди положу. Це дуже хорошо. Якби от не влазили в вашу долю, не втручались в вашу долю, це було б вже. Угу. Знімаю морочки. Приворотну програму знімаю, нулірую. Мороки морочені знімаються. Більше не можуть втручатись у вашу долю, забирати енергію не зможуть. Повністю відкриваються всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Порчена алкоголізм, біс.
Одвожу мерців. Більше не зможу втручатись в вашу долю. Ставлю захист і вдень, і вночі янголи, охоронці, духи роду захищають того, хто не на мить не лишають. Відкриваються всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Буде так і так є. Тому, хто запитує, ніщо не заважає, щоб мрія здійснилася без перешкод, легкими, радісними шляхами. До вас іде, ваша мрія здійснюється без перешкод. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що вам роблять, сходить. Як із гуся вода сходить, так і з вас сходить, повертається ворогам. Вони хай самі з цим живуть. Буде так і так є. Більше нападати на вас не зможуть. Всі, хто порчені програми ставлять, сили втрачають свідомість, втрачають напасти. Більше не зможуть. Буде так і так є. Прикривай, прикривай, прикривай. Прошу Верховного суда над усіма, хто робив порчені програми, хто втручався у долю. Поверніть весь негатив назад тому, хто це робив, буде так. Повертаю назад, буде так і так є. От. Так що е, тут сильно нападають, дійсно важко, а, рухатись вперед важко вам. А, раджу, дивіться чистки, вам обов'язково треба чистки. І буває, що от один майстер чистить, дивитесь, ви, може, в Ютубі, може, в інтернеті, може, звертайтесь, шукайте ще, щоб у вас була ціла, ну, армія людей, щоб вам а, вирватися із цього нападу. Швидше, легше. Ну, зараз стане легше. Періодично вас треба переглядати, чистити. От, добре, на цьому я завершую. Ще хочу пояснити, це загальний розгляд, якщо йдуть питання. Це в мене, дивіться, якщо енергія є, я можу більше подивитись, якщо в мене немає енергії, то кіна не буде, я не можу ефективно все почистити, розумієте? От, так що поступово-поступово всі питання будуть оглянуті і почистимо всі а, негативні дії. От, а зараз на цьому я завершу. Дякую усім за увагу. Нагадую, не забувайте, одна, дві гривні, десять, двадцять, хто скільки може. Робіть донати для військових. Якщо ви бачите, ведуться збори в Телеграмі, може, Збирають. Тільки перевіряйте дійсно, що це були для військових кошти. Підтримайте, будь ласка, не забувайте щодня. Піднімається відразу настрій, стає легше підтримати військових і побажати їм перемоги. І нам всім. От. Добре, я на цьому завершую. Бажаю всім, щоб вороги припинили напади, щоб вони зайнялись своїми проблемами і все лайно, що вам робилося, всі біль, сльози і страждання. Усі перешкоди, негативні програми, втручання повернулись їм назад. І з ними все це відбувалося по Верховному суду. Більше втручатись у вашу долю вони не можуть. Буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні ворогів, агресорів, бісів, порчені правил, підселенців, ой, повертаються до більше втручатись не зможу. Буде так і так є. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави. Все буде добре. І до зустрічі. Тримайтеся, все буде гаразд. Будемо боротися.